Бажаю здоров'я, шановні українці. Майже щовечора у таких зверненнях я дякую нашим воїнам, конкретним підрозділам, конкретним бригадам, які відзначились найбільше на передовій чи у захисті нашого неба за добу або за тиждень. А сьогодні більш персональна подяка конкретним воїнам. Маємо пам'ятати усі. Що наша оборона, наші активні дії та незалежність України це не щось абстрактне, це дуже конкретні люди, конкретні дії, конкретних героїв, завдяки яким Україна є і Україна буде. Тисячі, тисячі найбільш міцних, найбільш хоробрих, найбільш влучних наших людей, таких як солдат Ярослав Кан, наш воїн-десантник, воював у найгарячіших точках фронту. Білогорівка, оборона Лисичанська, оборона Солидар, Бої Сватове, Креміну, Бахмут. Чотири поранення. І зараз проходить лікування. Відновлюються і готовий знов повертатись на фронт. Це надзвичайна сила людини. Дякую, Ярославе, старший сержант Євген Кевша, командир відділення взводу протитанкових ракетних комплексів. Бої за бахмут Стуна, дуже влучно, дуже сміливо разом з хлопцями. Разом зі своїми побратимами свого розрахунку дуже хороші результати у знищенні окупантів. Дякую за це, Євгене. Старший сержант Максим Кузьменко та молодший сержант Антон Андрущенко, воїни 110-ї окремої механізованої бригади, бої на Авдіївському напрямку. Дуже жорсткі бої, постійні ворожі штурми і такий потрібний Україні результат у захисті наших позицій. Дякую вам, хлопці. Вже багато разів. Я дякував нашим воїнам 55-ї артилерії. Ійської бригади, Запорізька Січ, хлопці, всі молодці, б'ються дуже потужно, дуже результативно. А сьогодні особливий знач артилерійську батарею під командуванням капітана Миколи Носача. Авдіївський напрямок дуже вправно відсікають російські штурми, саме те, що потрібно. Дякую, Миколу. Дуже приємно бачити звіти про вашу влучність, воїни нашого 128 окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, командир дивізіону, підполковник Олександр Гладиш, командир батареї, капітан Ростислав Кметь, командир зводу старший лейтенант Олександр Щитіков. Командир гармат, молодший сержант Олександр Криштепюк, старший невідник, старший солдат Ярослав Нюл, артилерійські розрахунки завжди результативні. Дякую вам, воїни, наша славетна 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. За підсумками майже кожного дня. Кожного дня боїв хлопці заслуговують на подяку. А сьогодні я хочу відзначити окремо увесь перший батальйон морпіхів бригади. Дякую кожному з вас, хлопці. Ваша міцність це приклад для всіх. І захисники нашого неба, такі як солдат Анатолій Павленко, нацгвардієць, знітно-ракетний дивізіон Буревій, хлопці, які вміють надзвичайно влучно збивати російські ракети. І за допомогою просто ПЗРК «Ігла» дякую. За цю влучність зазвичай ми дякуємо воїнам, які обороняють наші міста від російського терору за допомогою потужних систем ППО Петріотів, насамців, арісів інших. І це абсолютно справедливо. Вони врятували дуже багато життів наших людей, дуже багато об'єктів інфраструктури однак важливі і результативні воїни наших вогневих маневрених. Груп, які прикривають різні цивільні та військові об'єкти, як до прикладу, старший сержант Віктор Сіднев, старший е, однією з таких маневрених груп, що працюють для захисту Києва, Відмінна злагодженість дій, відмінні бойові навички, і є результат: мінус ракети окупантів. Дякую. Дякую всім, хто в бою заради України. Дякую всім, хто на бойових постах та у бойових завданнях. Дякую всім, хто тренує постійно наших воїнів і всім, хто лікує наших героїв після поранень. І прошу вас, усіх, будь ласка, не забувайте дякувати персонально нашим воїнам, тим, кого ви знаєте, знаєте особисто, тим, на кого ви може, просто підписані у соцмережах, тим, про кого ви просто чули і можете розказати іншим нашим. Нашим українцям, нашим людям вдячність завжди важлива і важливо чути, що тобі є вдячні, коли ти так воюєш заради свого народу. Слава усім нашим народам! Слава Україні!